Що якщо я вам запропоную покласти гроші на депозит на п'ять років з гарантованою дохідністю п'ять цілих чотирнадцять відсотків річних в доларі? Більше того, це буде дуже надійний банк, і ви зможете в будь-який момент повністю або частково зняти суму. Деякі з глядачів скажуть: так, Любомир, продовжуй, це цікаво. Такі інструменти існують на ринку, і вони називаються Target Date E T F. Недавно клієнт мене запитав, а навіщо мені купувати облігації, якщо Interactive Brokers мені платить чотири з половиною відсотка на залишок коштів, я нічим не ризикую. І дійсно в моменті цей клієнт заробляє майже п'ять відсотків, і це дуже легко, не треба нічого купувати. Податки, до речі, все одно є на ці відсотки, і для українських резидентів, нагадаю, це не дивіденди, а саме купонний дохід, тобто це дев'ятнадцять з половиною відсотків. Але якщо цей самий клієнт купить облігацію на п'ять років або фонд облігацій, то він зафіксує цю дохідність, оці п'ять крапка чотирнадцять відсотків в фонді, який вам зараз покажу, на п'ять років і потім отримає свої кошти назад. Відповідно, різниця в тому, що якщо ставки будуть падати, то Interactive Brokers дуже швидко їх знизить. Якщо ви глянете на Interactive Brokers у дві тисячі двадцять першому році, вони там взагалі нічого не платили, платили менше одного відсотку, тому що був такий рівень ставок. І зараз є очікування, що ставки мають знижуватись, там про темпи і так далі можна довго сперечатися, але підвищення ставки, в принципі, мало хто очікує найближчим часом. Тому, якби цей клієнт зараз зафіксував п'ять відсотків, тому що йому через п'ять років ці кошти будуть потрібні, то це виглядає кращою ідеєю, ніж просто тримати гроші на кеші в Interactive Brokers. Давайте подивимось детальніше на приклад такого фонду. Бачите на екрані фонд від iShares, це фонд з погашення в двадцять дев'ятому році. Тобто ви бачите, що всі його облігації вони закінчуються між першим січня дві тисячі двадцять дев'ятого і п'ятнадцятим грудня. Це не означає, що вам потрібно чекати п'ятнадцятого грудня, ви можете його продати посеред року. Але якщо ви дочекаєтесь, то цей фонд закриється і всю суму вам повернуть. Що таке investment grade? Нагадую, що це всі надійні облігації, тобто рівня трипл B, а також всі A. Ви бачите, що дохідність, ось яка я згадував, це п'ять крапка чотирнадцять відсотків, і ціна цього фонду, звісно, теж може коливатися. Ви бачите, як власне ціна облігацій. Тобто, якщо ви вклали, наприклад, десять тисяч, то в певний момент ви навіть могли бути в мінусі. І це нормально для фондів. Знову таки, мій колега Денис Загородній недавно зробив про аналогічну лінійку iShares в Європі. Якщо ви в Європі, то ви можете купувати U C I T S фонди, якщо у вас немає статусу кваліфікованого інвестора, і ви можете взяти Accumulating, тобто всі дивіденди будуть реінвестовуватись. В даному випадку я вам показую американський фонд, тобто який платить дивіденди, і оця дохідність Yield to Maturity передбачає, що ви реінвестуєте дивіденди під таку ж ставку. Ви також бачите, що не потрібно плутати average yield to maturity, те, що ви заробите в цьому фонді, якщо будете тримати його до погашення і реінвестуєте всі дивіденди, з купоном. Купон – це те, що ви отримуєте в даному випадку кожного місяця чотири цілих дев'ятнадцять десятих відсотка річних. Також тут ще є тридцятиденний S E C Yield. Це такий показник, скільки ви заробляєте зараз і протягом в річному еквіваленті, якщо дохідність цього фонду не зміниться. Трохи заскладно звучить, я розумію, тому давайте орієнтуватись на Yield to Maturity, або якщо вас цікавлять купони, то на те, що цей фонд власне платить. І е, дивіться, комісія десять відсотків. Хтось з вас запитає, а чому мені просто не купити там облігації T-Mobile чи Verizon чи чогось такого? І для вас фонд – це просто більша надійність, тому що у вас багато облігацій. І якщо одна конкретна компанія збанкрутує, це, звісно, дуже мало ймовірно, тому що тут е, у нас з вами надійні облігації, ви бачите, да, тут немає нижче трипл B. Але якщо якийсь фонд, одна компанія збанкрутує, то звісно, що ви тоді втратите всі кошти, навіщо вам брати на себе цей ризик, якщо його можна повністю уникнути в фонді. Ось ви бачите всю статистику там по секторам і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте такі продукти, якщо ні, то чому? Завжди вам вдячний за лайки нашим відео і за підписку каналу. Якщо ви маєте товариша чи подружку, яким цікаво буде це відео, форвардніть їм, будь ласка, і попросіть підписатися на наш канал. Дякую вам за підтримку сімейного бюджету.